Сьогодні відвідали Броварську багатопрофільну лікарню. З місцевого бюджету були виділені кошти на капітальний ремонт реанімаційного відділення. Роботи розпочалися. Так, поступовими зусиллями є ідея зробити в хірургічному корпусі абсолютно всі три поверхи ремонтних робіт. Тому замінюється електропровідка, замінюється сантехнічне обладнання, система опалення і все ж таки вже враховані всі відповідні норми, які будуть передбачені саме в реанімаційному відділенні. Одне крило планується закінчити до кінця цього року.